Друзі, привіт! Мене довго турбувала одна тема, і нарешті я знайшла відповідь. Як знайти баланс? Його ніяк не можна знайти, його можна лише створити. І в сьогоднішньому відео я поділюсь своїми результатами, як я створюю баланс в своєму житті, як я можу поєднувати особисте життя, плюс роботу, плюс створення проєктів, плюс саморозвиток, плюс подорожі, плюс активне життя, адже мені дійсно подобається постійно чомусь навчатись, щось створювати, покращувати своє життя. І сьогоднішнє відео саме про те, як створювати баланс, мої головні правила для створення балансу. Першим правилом є те, що я чітко ставлю цілі кожного місяця. Першого числа я ставлю конкретні цілі, яких я хочу досягнути цього місяця. Це регулярно повторюється кожного місяця, адже для мене дуже важливо чітко розуміти та чітко усвідомлювати, до чого я йду. Дуже важливим при формулюванні цілей є те, щоб ці цілі мене надихали. Адже коли я напишу ціль, яка не буде мені подобатись, я швидше за все її не виконую. Тому цілі я формулюю таким чином, щоб дійсно вони мені подобались. Якщо я розумію, що ціль не викликає у мене ніяких емоцій, то я її переформулюю, або я зрозумію, що я можу зробити по-іншому, що я можу зробити краще, або кому я можу це делегувати. Також важливо те, що при постановці цілей на місяць для мене важливим є якість, а не кількість. Раніше я ставила 10, 20, 30 цілей, але я могла багато з них не виконувати. Зараз для мене краще поставити 3 ключові цілі на місяць і виконати їх, а не 10 тих, які я не виконую. Тут я сфокусувалась більше на якості цих цілей. Наступним моментом є те, що кожного тижня я роблю планування тижня. В неділю я виділяю час для свого планування. І цілі на тиждень я ставлю якраз виходячи з місячних цілей. Я чітко в таблиці визначаю цілі, які мені необхідно зробити для роботи, для проєктів, для особистого життя. Всі цілі я дійсно фіксую собі в таблиці, щоб дійсно нічого не забути, при цьому нічого не тримати в голові. Адже коли воно є записане, коли воно є в одній системі, це дійсно допомагає мені не тримати це все в своїй голові. Також важливим правилом для мене є те, що я не планую для того, щоб контролювати своє життя, а я планую для того, щоб створювати собі свободу. Це те, що вивело мене на інший рівень, адже раніше я намагалась абсолютно все контролювати. Зараз я хочу проживати більше своє життя наповненіше, відчуваючи свободу, і коли я дійсно розумію, що мені варто робити, що веде мене для того, щоб я розвивалась, до моїх головних цілей, до того, щоб реалізовувати своє найкраще життя, я тоді відчуваю більше свободи, коли я розумію, що мені точно треба зробити. Адже коли я не розумію, що мені треба зробити, я тримаю це все в голові, у мене дуже багато енергії витрачається на те, щоб я просто думала, думала, думала про свої задачі. Тому моє планування дозволяє мені бути в свободі, бути в такому класному стані, адже я не думаю про свої цілі, я їх фіксую, і потім я там щодня повертаюся до тижневих цілей і виконую їх, Адже вони у мене не в голові, вони всі зафіксовані в Google таблиці. Notion – це додаток, який змінив моє життя. Саме в Notion я структурую всю інформацію стосовно свого життя. Я не знаю, що б я робила без цього додатку, без нього все точно було б в хаосі. З ним я тримаю все в структурі. Я додаю туди інформацію про свої навчання, я додаю інформацію про себе, про дані, які для мене важливі, про всі там мої документи, все, що стосується проєктів. Я все фіксую в одній програмі, і вся інформація стосовно всіх, всіх, всіх проєктів, стосовно всього мого життя є в одній програмі. І це дозволяє мені не тримати також в голові, це дозволяє мені швидко знаходити інформацію, яка мені необхідна, не витрачати час на пошук, при цьому не витрачати час на думки, де знаходиться якась інформація. Адже в Notion є кнопка пошуку, я вводжу слово, яке мені необхідне, вуаля, все за одну секунду. Також в Notion я створюю банк ідей, я додаю туди мрії, яких я хочу реалізувати або досягнути. Це дозволяє мені проживати дійсно моє найкраще життя, адже все з усіх таких сфер мого життя, вони структуровані. І дуже важливо структурувати як не тільки робоче, так і особисте. Тому я, наприклад, фіксую всі свої побажання, всі свої думки, аналіз в одному місці і тим самим структурую як бізнес, так і особисте життя. Наступним кроком, який дозволяє мені створювати баланс, є те, що я виділяю час на себе. І цей час я фіксую собі в календарі. Дуже важливо, щоб час був зафіксований в календарі, адже те, чого немає в календарі, немає в моєму житті. Я кожного тижня виділяю час на якісь свої хочу, на те, щоб отримати щось нове. Я дуже багато енергії отримую від вивчення чогось нового, від нових місць, від нових локацій. І це саме те, що мене наповнює. Якщо я не буду додавати це в свій календар, отже, моє життя буде не наповненим, отже, в якийсь момент я прийду до вигорання. Щоб цього не трапилось, я дійсно додаю час на себе в календарі, і я розумію, що є там ввечері, наприклад, час, коли я навчаюсь тому, що мені подобається. В вихідні дні я виділяю час на те, щоб більше відвідати локації, які мені подобаються, або просто щоб провести час наодинці. І тільки те, що я вводжу це в календар, дозволяє мені виконувати якраз ці всі дії. Навіть дзвінки з подругами, у нас в неділю є дзвінок, який кожної неділі ми проводимо, то він також є в календарі. Якби його не було в календарі, то я б на нього просто не приєднувалася. Тому лайфхак – вносити в календар як особисті, так і бізнес-завдання, тому що я знаю, багато хто записує саме бізнес-зустрічі, але не забувайте додавати час для себе. Ще одним днем, який підтримує мій баланс, це є день «хочу». Це день, який я впроваджую вже дуже багато часу. І це день, коли Я роблю тільки те, що я хочу. Це день неділя, адже в неділю тобі ніхто не пише по справам, ти можеш більше відпочивати, ти можеш дійсно зайнятися тим, що ти хочеш. І в цей день я роблю тільки те, що хочу. Хочу поспати – роблю. Хочу піти в якусь локацію – роблю. Хочу ні з ким не спілкуватися – роблю. Це те, що мене наповнює, це те, що дозволяє мені правильно розпочати потім наступний тиждень. Адже після неділі я така вся в енергії, в класному стані, заходжу в понеділок в робочий тиждень. Якщо ви думаєте про те, як ви можете виділяти час на себе, зробіть собі один день тиждень, день хочу. Це день, коли ви будете робити тільки те, що хочете ви. І, звичайно, зафіксуйте в своєму календарі, тоді ви будете розуміти, що це дійсно день для вас, і це дійсно день для того, щоб ви робили тільки те, що хочете ви. І останнім пунктом, який я хочу відзначити про те, як бути тримати життя в балансі, є делегування. Раніше я хотіла робити все сама, для мене було дуже важко щось передавати іншим людям, але з часом я зрозуміла, що коли я віддаю іншим людям задачі, в яких вони є більш професіоналами, в яких у мене не так якісно вийде зробити, як у інших людей, я точно звільняю, по-перше, свій час, по-друге, я краще роблю ті задачі, які у мене є, і по-третє, я додаю собі енергії. Адже коли я, наприклад, розбираюсь з тим, що мені не подобається, це забирає дуже велику кількість енергії. Тому я навчилась делегувати, я ще на такому процесі до делегування, але я дійсно рекомендую відзначати в вашому житті, які задачі ви можете делегувати. Ви можете почати з абсолютно простих завдань, наприклад, прибирати в будинку, там написати якісь пости, зробити фотографії, ще щось, що може робити інша людина за вас. Навіть організація подорожей – це те, що також може бути дійсно, з чого варто почати, делегувати іншій людині, яка є професіоналом в цьому. Це звільнить дуже багато вашого часу, це звільнить дуже багато вашої енергії. Я ділилася лайфхаком, як отримати асистента за 300 гривень в місяць. Це Монобанк Платінум, <laughs> підтримка Монобанку. Ви дійсно можете почати делегувати їм якісь свої завдання, там, не знаю, структурувати інформацію, знайти якусь інформацію. І це дуже дешево, да, за 300 гривень ви отримуєте такого міні-персонального асистента. Це те, з чого можна почати. Якщо вас цікавить тема асистентів, я поділюсь в наступному відео, як можна делегувати більше саме асистенту і що можна делегувати. Але з чого варто почати, це хоча б виписати ті завдання, які ви можете делегувати іншій людині. І розпочати важливо, да, з таких особистих завдань, потім переходити на завдання по бізнесу. Якщо вам цікава тема делегування, пишіть в коментарях, я запишу наступне відео про те, як правильно делегувати і що можна делегувати іншій людині. Це те, що Створює мою таку систему життя, це планування, це планування місяця, планування тижня, це делегування, це фіксування часу на себе і, звичайно, це день хочу, день, коли я наповнююсь і роблю тільки те, що хочу я. Це дійсно те, що працює у мене, це те, що дозволяє тримати моє життя в балансі, адже коли я фіксую там всі завдання з різних сфер життя, коли я планую, я також планую з всіх сфер життя, і я чітко розумію, що для мене важливо і як для мене важливо проживати моє життя, тримаючи в балансі різні сфери. Тому спробуйте впровадити хоча б один із пунктів, про які сьогодні розповіла вам. Напишіть в коментарях, який пункт вам сподобався більше за все. Підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Буду ділитись далі корисною інформацією з свого життя. До зустрічі в наступних відео.